Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Ось і завершується вересень місяць. І сьогодні у нас, у городників, стоїть питання, як оздоровити ґрунт на нашій ділянці після збору урожаю. Адже не в одного городника на ділянці бушувала фітофтора, були інші грибкові захворювання, були шкідники. Та й взагалі ділянка давала урожай, плодоносили наші різні культури. І нам потрібно відновити родючість нашої ділянки і також знезаразити нашу ділянку після збору урожаю. Навіть якщо всі рослини на нашій ділянці ми дивимося здорові, але розуміємо, що спори грибків можуть вітром принестись на нашу ділянку, і ми цього не бачимо. По-любому профілактичні заходи потрібно проводити щороку на своїй ділянці, а особливо тим городникам, у кого були дійсно грибкові захворювання на ділянці. Що ж почати, друзі? Почати насамперед треба із прибирання ділянки. Уже звільняється діляночка за діляночкою після збору часника, цибулі, картоплі, вже завершує плодоношення ранні сорти томатів та й інших культур. І ми ділянку за діляночкою прибираємо. Здавалося б, для чого виносити опале листя з ділянки, виривати коріння, виносити із ділянки. Для чого? Адже це джерело органіки. Але, друзі, це є і прихисток для шкідників і різних збудників хвороб. Тому потрібно забрати всі рештки рослин і особливо хворі рослини потрібно забрати взагалі із ділянки. І другим таким пунктом є проведення знезараження ґрунту. Чим ми можемо провести знезараження ґрунту? Використовуємо біопрепарати, поки теплі дні. Адже біопрепарати використовуються, коли температура не нижче 12 градусів. Адже біопрепарати завжди краще використовувати як хімічні препарати. Можна використовувати мікробіологічні препарати. Ми це і робимо щороку. Насамперед це фітоспорин М. Він дуже ефективний при грибкових захворюваннях культур. Ми використовуємо всього-навсього 1 столову ложку маточного розчину на 10 літрів води і поливаємо з розрахунку 1 літру на 1 квадратний метр. Фітоспорин вбиває і грибок, і шкідливі мікроорганізми, і також бореться з нематодами. Також добре використовувати триходермін. Це біологічний фунгіцид, протигрибковий засіб. У складі препарату знаходяться спори і міцелій грибка триходерма. Цей гриб триходерма здатний пригнічувати понад 60 видів збудників хвороб. Він, цей грибок, паразитує на тілах фітопатогенів і відділяє при цьому антибіотики і ферменти, які діють позитивно на ґрунт. Що фітоспорин, що триходермін розводять теплою водою не менше як за 2 години до проведення обробки. Розмішуємо його і залишаємо для активації в темному місці. І такий розчин ми повинні використовувати обов'язково в той же день. Дуже ефективними препаратами являється це Байкал М1, Байкал М5. Але потрібно розуміти, що їх також треба вносити, коли ще теплий ґрунт. Друзі, але якщо так сталося, що у вас на ділянці в цьому році була все-таки фітофтора, то потрібно краще використати для знезаражування ґрунту це хімічні фунгіциди. Для таких цілей використовується мідний купорос, бордоська суміш. Це найвідоміші і дуже ефективні засоби для боротьби з фітофторою. Знезараження проводиться саме восени. Потрібно поливати ґрунт розчином мідного купоросу з розрахунку 200-300 грам на відро води, або бордовською сумішу на відро йде 200 грам. Обробляємо землю даною сумішу, потім перекопуємо ґрунт. Речовини ці не тільки відмінно справляються з бактеріями, грибками і комахами-шкідниками, а і насичують ґрунт корисною для рослин міддю. Користуватися мідним купоросом можна і навесні перед посадками, і, звичайно, ось осінню при підготовці ґрунту до відпочинку. Друзі, але потрібно пам'ятати, що обробку препаратами, які містять мідь, проводиться не частіше, як один раз в 5 років. Тому, якщо у вас десь на якомусь невеличкій ділянці була фітофтора, то можна обробляти точково цю ділянку. А іншу територію знезаразити слабою концентрацією, взяти 1% розчин мідного купоросу 100 грам на 10 літрів води. Але що я хочу порекомендувати, і ми це робимо, це ми застосовуємо метод знезараження ґрунту, це висаджуємо рослини сидерати. Найшвидший спосіб відновити землю. Ось ми вже посіяли сидерати, вони вже сходять, і так ділянку за діляночкою будемо висівати далі. Роль сидератів у відновленні родючості якості ґрунту неможливо переоцінити. Сидерати сприяють оздоровленню ґрунту, пригнічують збудників хвороб і шкідників, стримують бур'яни, підвищують рівень якісного гумусу, відновлюють структуру, повертають повітря проникність ґрунту і сприяють активізації корисної мікрофлори та бактерій. Все про сидерати, які в себе на ділянці бажано посіяти, я даю посилання на відео. Дуже є багато різних сидератів, які також заслуговують на увагу. Також, друзі, обов'язковим пунктом для оздоровлення ґрунту це не внесення добрив. І саме, друзі, осінню ми повинні вносити осінні добрива. Нам потрібно вносити на ділянку добрива пролонгованої дії. А такими добривами є компост, і перегній. Це чудові добрива. Вносимо не менше відра на кожен погодний метр. Також компостом і перегноєм можна мульчувати ягідні кущі різні, кущі троянд, інші декоративні рослини. Компостом і перегноєм можна мульчувати овочеві грядки на зиму. Друзі, ні в якому разі не використовуємо свіжий гній, так як у гною присутні різні бактерії, небезпечні для майбутніх посадок збудники хвороб, а також є багато життєздатного насіння різних бур'янів. Тому свіжий гній потрібно компостувати і використовувати через 2-3 роки під перекопку восени. Дуже добре поєднувати органічні і мінеральні добрива. Щороку після збору урожаю ми повинні вносити мінеральні добрива, адже ґрунт виснажений і нам потрібно поновити запаси макро- і мікроелементів у ґрунті. Нам потрібно відновити родючість ґрунту. Для цього ми вносимо добрива, які мають вміст калію і фосфору. Це можуть бути добрива такі, як суперфосфат, простий, подвійний суперфосфат, сульфат калію, монофосфат калію, калімагнезія, калійна сіль, сірчано-кислий калій. Дуже добре використовувати, в кого кислий, слабокислий ґрунт, деревний попіл. Це ефективне підживлення номер один. Внесення цього попелу не тільки це збагатить ґрунт поживними компонентами, а і підвищить таку пухкість землі, дасть розкислення ґрунту. Для ефективного відновлення родючості ґрунту потрібно одночасно вносити органічні і мінеральні добрива. До любих органічних добрив ми додаємо мінеральні, які мають вміст калія і фосфору. Друзі, але якщо у вас легкі піщані ґрунти, то ці ґрунти доцільно удобрювати саме навесні. Ні в якому разі осінню ми не вносимо азотні мінеральні добрива. Азот відповідає за ріст наземної частини рослин. Нашим культурам цього не потрібно. Ягідні кущі, вони будуть знаходитись в періоді спокою від осені аж до весни. А якщо ми внесемо просто на ділянку азотні добрива, вони користі уже рослинам, які будуть посаджені навесні, не принесуть. Через те, що азотні добрива, вони вимиваються із дощами і талими водами. Друзі, якщо ми восени проведемо такі роботи на наших ділянках, то дійсно їх оздоровимо, відновимо родючість і в слідуючому році будемо мати щедрі урожаї, чого я вам і бажаю. А якщо наші поради корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал «Дім та присадибна ділянка», там багато цікавої інформації. А я бажаю дійсно щедрих урожаїв, міцного здоров'я і головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!